Як ти уявляєш Іран? Строга мусульманська держава, де жінки не мають жодних прав? Але чи завжди це було так? Ще на початку двадцятого століття іранські дівчата отримували право навчатись разом з хлопцями. Згодом виросло покоління, яке підтримувало рух за права жінок. Вони вільно почувались серед чоловіків, обирали одяг до смаку і навчались де хотіли. І коли у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році відбулася Ісламська революція, брали в ній активну участь, рили окопи, билися, брали участь у партизанських нападах і планували їх, підтримували роботу лікарень і здавали кров. Вони були впевнені, що цими протестами виборюють в тому числі рівні з чоловіками права. От знесуть авторитарну династію шахів і почнуть будувати нову державу. І навіть коли стало зрозуміло, що нова влада збирається відібрати в жінок навіть те, що є, вони активно протестували. Але це не допомогло. Після Ісламської революції обов'язковим стало носіння хіджабу, а згодом обмежень побільшало. Прийнятні жіночі професії, розділене навчання, окремі види спорту для жінок. сорок три роки жінки були обмежені у всіх сферах життя. Але у дві тисячі двадцять другому році влада Ірану перейшла межу. двадцятирічна Махса Аміні загинула від катувань поліції моралі. Її затримали за неправильне носіння хіджабу. І хіджаб, який сорок три роки тому став символом жіночої боротьби за права, його знову демонстративно знімали і спалювали на площах.